Міжнародна асоціація «Духовне відродження» провела в Ірпені Київської області дводенний семінар на тему зцілення ран етнічних конфліктів. Захід з такою назвою зібрав близько п'ятдесяти лідерів церковних і місіонерських служінь, пасторів, духовних наставників, студентів і викладачів духовних навчальних закладів з України та Росії.
Те раны, которые люди получают в результате конфликтов, и в частности вот конфликта, который разгорелся на востоке Украины, они могут оставаться на протяжении больше, чем десятилетия, целые десятилетия дальше, и хуже того, они могут передаваться еще и следующим поколениям людей.
Асоціація запросила досвідченого спікера доктора Ріаннон Ллойд, яка має багаторічний досвід роботи в сферах медицини та психіатрії. Семінар був вперше розроблений доктором Ллойд у Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в період після наймасштабнішого геноциду двадцятого століття, і спрямований на оснащення лідерів християн бути агентами зцілення і примирення. У семінарі використовується поєднання інтерактивного навчання, групових занять та практичного служіння. Ріаннон Ллойд закликає церкву та вірян бути ініціаторами примирення в конфлікті. Вона закликає учасників примирення усвідомити Божий план для людства, адже Ісус віддав життя за кожну людину і, образно кажучи, покласти свій біль і бажання помсти до підніжжя Голгофського хреста. Пізніше це служіння примирення поширилося на Південну Африку, Конго, Кенію, Зімбабве, Шрі-Ланку. Тепер воно є й в Україні. Анастасія приїхала із Закарпаття. Набуті на семінарі знання вона використовуватиме у своєму служінні допомоги переселенцям.
Они особо очень переживают эти переезды, это для них стресс, для детей, для женщин особенно. И приехав на этот семинар, как бы я хочу э, узнать, чем я могу помочь и, ну, ус- ну, устранить эту психологическую проблему этих семей.
Ну, мне приходится по роду деятельности встречаться с военными, э, с ребятами, которые лечатся у нас в Ирпенском госпитале. Это те, которые получили травмы, увечья, остались без глаз, без рук, без ног. Вот как? Как с ними говорить, если они будут задавать вопросы? Как? Я вообще пока вот для меня трудно сформулировать, объяснить, что где вот в этом, в этой всей ситуации Бог находился, почему он это допустил, и как-то помочь этим людям, возможно, стать выше этой ситуации. И, и пока это очень сложно. Для меня я сам должен все это через себя пропустить.
В планах організаторів розширення проекту по всій Україні за допомогою небайдужих учасників. Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.